Марш. Багато людей стримують, поганий зв'язок, але я думаю, ми розберемося. Е, зараз тут зібралися люди, ми будемо їхати на Феофанію до нашого верховного потерпілого, який переховується там під приводом того, що він хворий. Якщо він хворий, дай Бог йому здоров'я. Якщо ні, то ми спитаємо, чому він сачкує. Зараз почнеться маленький мітинг, а потім буде е, марш.
Замість тепла хижа імла, замість надій дим, замість віри в себе ми віримо нам, нам. Наші права — це порожні слова для тих, хто керує всім. Та не довго чекати залишилось нам. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, час добігає кінця.
Привіт, Бубочки.
Наша віра і розум нас у майбутнє
О, бачите, які люди у нас.
Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.
Тут багато машин, багато людей. Е, машини вже там паркуються десь аж біля готелю Дніпро, в бік пам'ятника Лобановському. Зараз люди збираються, ми почнемо короткий мітинг і вирушимо на Феофанію. Хто на машинах, можете під'їжджати туди і нас там чекати. А хто може, поширити це відео в своїх соцмережах, щоб люди більше знали і бачили. Дуже класна картинка Івана Пішти. А це малюнок е, журавля.
І розкрадання антиковідного фонду і покарати винних в цьому розкраданні. Гроші, які пішли на будівництво доріг, замість того, щоб піти там на ШВЛ, на лікарні, на койко-місця, на мобільні шпиталі і так далі.
А який символізм цього асфальту, який ви плануєте передати?
Асфальт е, це символізує ті дороги, на які розкрадався антиковідний фонд. Тобто кошти, які мали піти на е, утримання хворих, на закупівлю ШВЛів, ліків, е, створення нових там койкомісць, допомоги фінансової лікарям, вони пішли на дороги. Тобто ми це асфальт символізує власне цю корупційну політику, наживання на пандемії, збагачення оточення президента на пандемії. Ми передамо йому як символ того, що якщо ти сказав, ну, людям фактично лікуйтесь асфальтом, тобто замість е, ШВЛів асфальт, то лікуйся асфальтом сам.
Ви представтеся, будь ласка.
Сергій Пархоменко, член Координаційної ради руху опору капітуляції.
Дякую.
Хай жере асфальт, хай жере асфальт. Та, та давай я його каву, я вип'ю його каву. Так, іду я зверху це зніму.
Стримиш?
А?
Стримиш?
Стримлю, та.
Я потім підійду.
Да, добре. Ой. Щось від холода почало. <laughs> Фокус почав збиватися. О, нарешті. Що? Стрім стріму.
А, стрім, стрім.
Так. У мене щось. О, від холоду фокус стрибає. Ну все, друзі, зараз ми вже чекаємо, коли почнуться виступи. Сподіваюсь, вони будуть змістовні і короткі, як завжди. Ну, йдемо вниз, тепер подивимося, може когось побачимо.
Знайти його, ми беремо з собою і свіжий асфальт, щоб його лікувати, і ліхтарик, якщо його немає в Феофанії, він десь в іншому місці. Нагадати йому, що він має бути президентом, а не актором, нанятим на роль президента. Нагадати йому, що він відповідає за величезну європейську націю, а не робить нічого. Що він обіцяв навести лад, що він не обіцяв не займатися корупцією, обіцяв дати Україні нормальний розвиток.
Слава Україні! Друзі, вітаю вас з сьомою річницею початку Революції Гідності!
А саме
З Днем Гідності і Свободи! Свободи, яку ми знову змушені виборювати через сім років, як ми почали боротьбу з проросійським режимом Януковича. Зараз все повертається до стану тринадцятого року, коли ми практично розвертаємось з західного шляху, коли ми маємо величезну діру в бюджеті, і коли ми маємо проросійський реванш і домовленості з державою-агресором. Сьогодні, друзі, після нашого короткого мітингу на Європейській площі, ми формуємо колону від готелю Дніпро до пам'ятника Лобановському і по Парковій алеї будемо вирушати в бік лікарні Феофанія, де лежить наш любий, чи то хворий, чи то здоровий гідрант. Будь ласка, за машину Ікс-Парк, яка буде їхати першою, ми шикуємо нашу колону. І зараз до слова хочу запросити активних учасників Революції Гідності. Член Координаційної ради руху опору капітуляції, ветеран російсько-української війни Ігор Лапін.
Оу!
Слава Україні! Я вам скажу, що відбувається. У нас залишилося чотири пленарних дні для них, щоб не почалася процедура відкату України назад від європейських цінностей. Щоб не почалася у наших партнерів на Заході процедура позбавлення українців безвізу. Давайте всі пригадаємо, сім років тому, чому сюди виходили люди, чому люди піднімалися, чому студенти виходили, за що? Вони виходили для того, щоб Україна йшла в бік європейських цінностей. І ми їх маємо відстоювати до сьогодні. Сім років пройшло. Зеленський, нагни свою фракцію. Я вже не знаю, як звертатися. Знаєте, він казав, кожен з нас президент, алло, Вова! Застав їх проголосувати, щоб припинити ту кризу, яка зараз почалася. В наших дітей забирають безвіз, в наших дітей забирають майбутнє. Ти розвертаєш нас сьогодні до Росії. Ти знову хочеш руський мір? Поїдь туди, на Луганщину, на Донеччину. Подивися, що наробив там руський мір. І подивись, скільки наших хлопців лягло. Зайди, подивись на фотографії коло Міністерства оборони. Сходи на Михайлівський, подивись на фотографії, скільки людей лягло, коли йшов руський мір сюди. І сьогодні нас не треба вертати до руського міру.
Ми хочемо, щоб у нас була Європа, щоб Україна завжди була європейською державою. Чотири пленарних дні залишилося в твоїх слуг для того, щоб відкотити цю кризу, яка почалась зараз скрізь. Сьогодні шість вершників апокаліпсису вже прийшли до України. Я вам скажу, що це таке. Це та сама конституційна криза, економічна криза, пандемія. Що ще не хватає? Військова криза. Я сьогодні зв'язався зі своїми хлопцями, вони вгризаються в донбаську землю, риють окопи. А я кажу, а ви знаєте, що саме це, цей участок, якщо буде слідуюче відведення, ви залишите? Можете уявити, що вони кажуть? Кажуть, хлопці, ну у вас там в Києві проблеми, ми тут потримаємося, а ви там тримайтеся. Тому я ще раз наголошую, проблеми не в нас, проблеми в нього. Ми сьогодні зробимо те, що ми маємо зробити. Ми свідомі люди, ми розуміємо загрози, які стоять перед державою Україна. Чотири пленарних дні, наголошую, залишилося, щоб припинити цей крах, щоб припинити цей відкат до Росії. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую дуже, Ігор. Для того, щоб зупинити цих некомпетентних людей при владі, щоб зупинити російську п'яту колону, ми повинні діяти всі спільно, скоординовано і пам'ятати, що цей раз нам так само, як в тринадцятому році, не вийде відсидітись вдома. Ми повинні всі відстоювати свої права, проявляючи свою активність, зокрема і у вуличній боротьбі. І ми всі маємо бути спільними, об'єднаними. Політичні сили, які називаються проукраїнські, мають підтримувати цей наш спільний фронт боротьби, тому що Україна одна у всіх, незалежно від партійних прапорів. І дуже чудово, що зараз на нашій акції нас підтримали різні політичні сили. І зараз я хочу запросити до слова від партії «Демократична Сокира» Олега Сабадаша.
Слава Україні! Сьогодні День Гідності. Сьогодні сьома річниця. Сьогодні день Архангела Михаїла. Саме він зображений на гербі нашого міста. Але влада чомусь рішила, що вона може споплюжити це зображення і зробити якийсь недолугий герб України. Ганьба! Саме Дії цієї влади, саме дії цього президента, вже сімнадцять місяців руйнують нашу державу. Він руйнує наші дружні відносини з міжнародними партнерами. Він руйнує все, що досяг Майдан. Він руйнує все навколо себе і вважає, що він правий, що це благое діло. Великий лідер современності, як кажуть. Він в ці важкі часи закатує ковідний фонд в асфальт. Він не розуміє, що в, міс... в лікарнях залишилось дуже мало місць, що лікарі з останніх сил борються з пандемією. Він записує відосики, лічиться за державний кошт і розказує всім, що все навколо буде добре. Це ганьба, це державна зрада. Скільки ми ще можемо це терпіти? Скільки? Імпічмент, суд і тюрма – це те, що ми вимагаємо для Зеленського. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Стеля! Запрошую до слова представника Національного корпусу Данила Брусова.
Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Сім років тому тут, поряд на Майдані Незалежності, почалися перші акції протесту. Протести проти режиму Януковича, які пізніше вилилися у те, що ми називаємо Революцією Гідності, яка почалася першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тоді всі виходили проти режиму Януковича, а сьогодні ми бачимо суть цього режиму у керівництві Зеленського. Діяльність проросійських партій, репресії проти патріотів, російська пропаганда у ЗМІ, покриття колаборантів – все це однаково рівно підходить як і для кон'юнктури тринадцятого року, так і для сьогодення. Але є речі, які Зеленський може міцно запатентувати за собою, і ніхто цих речей у нього не відбере. Він повністю ганебно провалив боротьбу з пандемією.
Щодня кількість інфікованих, кількість жертв невпинно росте, а кількість вільних місць у лікарні, кількість кисню для лікування постійно зменшується. І Зеленський не зміг нічого краще придумати, ніж витратити більше половини коштів з ковідного фонду на асфальт, на правоохоронців і на ті речі, які не стосуються медицини. Отже, ми і будемо мати, що через деякий час по новеньким дорогам будуть їздити новенькі автозаки, придушувати акції протесту, а назад будуть їхати труповозки з тими, кому не вистачило кисню або місця у, у лікарні. З цією владою вже все давно зрозуміло. Але я закликаю кожного зрозуміти те, що у цій державі все залежить від нас з вами. І ніхто, окрім нас, не зможе змінити щось. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую.
Друзі, а скажіть мені, будь ласка, а чи в чотирнадцятому, чи в п'ятнадцятому роках у нас брали кошти з фондів, які йшли на забезпечення армії, щоб побудувати дороги? Ну це ж дикість, правильно тоді б здавалося. Для чого, поясніть, забирати кошти, які пішли б на лікарів, на ліки, на ШВЛ, на кисень, забирати для е, цих коштів, щоб побудувати дороги? Взагалі нонсенс. Один з багатьох нонсенсів, які продукується влада. Я б хотів запросити до слова людину, яка чітко вам пояснить, що не треба для того, щоб побудувати нормальні дороги, розкрадати кошти, які йдуть на медицину. Володимир Омелян, міністр інфраструктури постмайданного уряду, політик.
Слава Україні! Я хотів подякувати кожному з вас, хто сьогодні прийшов. Бо сьогодні це не просто свято, це наша перемога. Наша перемога над совком. Наша перемога над намаганнями Росії нас забрати назад до лона неоросійської імперії. Ми це зупинили в дев'яностому році, зупинили в дві тисячі четвертому році, в чотирнадцятому і зупиняємо зараз. І насправді роль кожного з вас неоціненна. Бо якщо ми будемо мовчати, ми знову будемо в полоні. Ми знову будемо в капітуляції. Що вони роблять зараз? Вони нас вбивають щодня. Фактично те, що відбувається з пандемією коронавірусу, це знову новітній геноцид української нації. Вони нічого не зробили, щоб зберегти українського громадянина. Вони роблять все можливе, щоб ми тихо вмирали по лікарнях від вірусу, як вони кажуть.
Вони роблять все можливе, що в нас не було ні роботи, ні майбутнього, ні теперішнього. Вони хочуть нагодувати нас телевізором, але телевізор не годує. Телевізор нічого не вчить, бо завжди перемагають ті нації, які читають книжки. І я вірю в Україну, бо ви писали не одну книгу протягом тисячі років. І там жодного разу не було і не буде прізвища Зеленського. Це непорозуміння, яке випадково потрапило на свою посаду за гроші російських і українських олігархів. І ми це повинні зупинити. Ми сьогодні повинні нагадати Зеленському, що він був обраний президентом України, а не актором на посаду президента України. Що його місія або бути лідером, або йти геть. Зеля, геть!
Зеля, геть!
А тепер коротко про дороги. Я не буду нагадувати, що ще в минулому році планували гіперлуп, а сьогодні думаємо, як вижити і випетляти. Але те, що відбувається з дорогами, це катастрофа. Тому що насправді вони будують в два рази менше і в три рази дорожче, аніж будували ми. Ці гроші знову розходяться по приватних кишенях. Ми недавно рахували, так скільки нам обходиться один рік перебування команди Зеленського при владі? Дуже прості калькуляції. Згадаємо їхні публічні цифри. На митниці щороку розкрадається близько ста мільярдів гривень. Близько шістдесяти мільярдів гривень щороку розкрадається на скрутках П Д В. Близько шістдесяти мільярдів гривень розкрадається на державних підприємствах. Близько десяти-п'ятнадцяти мільярдів гривень зникає в тютюновій, бурштиновій, лісовій мафії. І таких мільярдів ще можна порахувати. Це мінімум триста мільярдів гривень щороку зникає в декількох приватних кишенях команди Зеленського. Це десять мільярдів доларів. триста мільярдів гривень щороку – це скільки ми маємо повертати зовнішнім кредиторам. І ці гроші могли піти кожному з українців на розвиток України, а збагачують Зеленських, Шефірів, Єрмаків, Коломойських і інших. Ми це повинні зупинити. І тільки тоді ми будемо мати успішну країну, Україну, яка будує заводи, дає гарні зарплати і має високу перспективу. Слава Україні!
Друзі, нагадую, що всі, хто їде до Феофанії, формуємо колону від готелю Дніпро до пам'ятника Лобановського по правому боку. Далі машина «Ікс-парк» з озвучкою стає на чолі колони, повертає на паркову алею, і після того інші машини в порядку черги їдуть за нею. Ми їдемо до Феофанії, де, як підтверджує певна інформація, лікується президент Зеленський. Ну, офіційно дійсно там лікується. Я не знаю, можливо, він раптом виписався, можливо, раптом видужав, можливо, вирішив перейти в якусь іншу клініку, ще більш дорогу, ще більш круту. Можливо, кудись втік в інше місто. Але не переживайте, ми його обов'язково дістанемо, знайдемо, полікуємо, правильно, по-майданівськи полікуємо. Ну і ще трошки, я думаю, що поставимо цю владу на місце або поміняємо її. Слава Україні!
Героям слава! Що зараз?
Зараз буду гая шукати.
Ще все?
Все, зараз ми формуємо колону.
Все? То кажи, кажи, все, по машинам. Давай, давай.
Так, друзі, друзі, по машинах.
Де там? Раз, два. По машинам! А. А, да, да, да. Все, поїхали. У ме... Шукай, шукай.
Ти стрімиш ще?
Так, так, все, зараз. Дорогі друзі, зараз ми перериваємося, формуємо колону, і коли сформуємо колону, ми будемо їхати, е, будемо їхати останні. І до скорої зустрічі, не втікайте.